Всім привіт, друзі! Я в'яжу вже майже 10 місяців, і за ці 10 місяців у мене накопилася така велика корзина недов'язів. Тому я захотіла зробити челендж «Дов'язуй, не дов'язуй», і це частина перша. І так, правила такі: я на ось таких ось маленьких листочках записую числа, а в зошиті я записую, тобто одне число це, наприклад, сумка, це недов'яз, чи якась іграшка, і ось я вже все це зробила. Записую. Далі я кидаю в таку банку, і, до речі, вона <laughs> від огірків, я просто не знайшла нічого кращого. А далі ось так ось їх перемішую, достаю щось одне. В мене випав номер 4, і так, це був маленький спойлер. Достаю номер 4, і як гадаєте, що мені випало? Мені випала сумка. Тут не дуже гарно видно, тому я підписала, якщо що. І, якщо чесно, я була дуже вражена, що то була сумка, бо, якщо чесно, це більше усього, що я хотіла дов'язати, і це найновіший проект, який я почала лише того тижня. І так, у мене 8 недов'язів, які я можу дов'язати просто за один вечір, і мені випало точно те, що я більше всього хотіла, до речі. Так що всім па-па, з вами була Іра, і чекайте другу частину, де вже нарешті дов'язала цю поки що не дуже красу. <laughs> Тому всім па-па, з вами була Іра, солодких вам.